Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми будемо розмовляти про найчарівнішу, на мій погляд, пору року – осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь дійсно чарівна. Тільки погляньте на цю красу, на це розмаїття фарб. Діти, давайте разом згадаємо, які зміни у природі відбуваються восени, а допоможуть нам картинки, підсказки. Тому пропоную пограти в гру «Що буває восени». Починаємо. Сонечко з кожним днем світить та гріє. Як? Менше. Воно часто ховається за хмари. Дні стають до... короткими, а ночі які? Довгими. Люди починають одягатися. Як? Тепліше. Частіше йдуть що? Так, дощі. А дощі які? Холодні, рясні. І землю все частіше вкривають густі тумани. Відчуваються перші заморозки, можливо, й сніг. Люди закінчують збирати врожай з городів, садів, збирають гриби. Звірі теж готуються до зими. А як? Вони роблять запаси на зиму. А ось заєць, білка та лисичка міняють колір хутра, а ведмідь засинає. Перелітні пташки відлітають. А куди? У теплі краї. Під кору дерева, в щілину, під землю ховаються хто? Комахи.
Листя на деревах стають якими? Жовтими, багряними, коричневими, різнокольоровими. Діти, зверніть увагу, що слово різнокольоровими – це складне слово, тому що воно складається з двох слів – різні кольори. Утворилось нове слово різнокольорові. А що з ними трапляється? Вони опадають. І цей час в природі називають листопад. Теж складне слово, бо утворилося з двох слів листя падає. Слово листопад. Діти, прогулюючись парком чи садом, ви, певно, помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листя. Послухайте, який звук ви чули? Ш. Так, це звук Ш. Давайте його разом промовимо. Ш. І ще раз. Ш. Молодці. А зараз я пропоную вам виконати дидактичну вправу промовляння чистомовки. Звуком Ш. Спочатку ви слухаєте чистомовку, а потім разом зі мною промовляєте. Починаємо. Ша, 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 поскакало в ліс лоша. А тепер разом. Ша, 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 поскакало в ліс лоша. Шу, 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 теплу шапку я ношу. А тепер разом. Шу, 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 теплу шапку я ношу. Ши, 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 йти додому поспіши. Разом. Ши, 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 ти додому поспіши. Щі, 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 ми читаємо вірші. А тепер разом. Щі, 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 ми читаємо вірші. Молодці, діти.
Діти, а осінь яка буває? Дати відповіді на це питання допоможе вам цікава гра, яка так і називається «Осінь яка?». Вам потрібно уважно розглянути картинки, на яких ви побачите підсказки, і все зрозумієте. Тож починаємо. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. А коли на дворі тепла погода, то осінь яка? Тепла. А коли листя різного кольору, осінь яка? Згадуєте, ми з вами вчили нове складне слово? Різнокольорова. А коли часто йдуть дощі, то осінь дощова. Коли дме сильний вітер, осінь яка? Вітряна. А коли ми одягаємо теплі речі, то осінь яка? Холодна. Коли в лісі багато грибів, то осінь буде яка? Грибна. Коли зібрали багато врожаю, осінь яка? Врожайна. А коли уночі та рано вранці утворюється туман, то осінь буде туманна. Молодці, діти! Ми вже багато з вами знаємо про осінь, тому я вам пропоную скласти про неї описову розповідь, а допоможе нам схема. Увага на екран! Подивіться уважно на перший малюнок. Як ви вважаєте, що ми тут повинні сказати? Так, назвати, яка це пора року. Молодці. Далі. А що це за коло? Тут ми повинні розповісти про тривалість дня і ночі. Можливо, ніч і день однакові по тривал... за тривалістю. А можливо, день довгий, а ніч коротка. Або навпаки, ніч довга, а день короткий. Далі. Що це? Так, сонечко та хмари. Тут ми розкажемо, яка погода – сонячна чи похмура. Ще одне зображення – дерево. Про що ми тут будемо розповідати? Які зміни відбуваються в рослинному світі? Дерева сплять, чи скидають листя або квітнуть. Молодці! Йдемо далі.
Про що ми будемо розповідати за цим зображенням? Тут намальована людина і вішалка. Це який одяг носить людина. Добре, а тут зображені тварини. Ми будемо розповідати про поведінку тварин. Вони сплять, чи народжують дитинчат, або засинають. А це пташки. Звичайно, ми розкажемо про поведінку птахів. Можливо, вони залишаються вдома, повертаються з вирію, виводять пташенят чи відлітають у вирій. І останній малюнок. Тут ми розповімо, чим займаються люди. Збирають врожай, чи <clears throat> обробляють городину. Можливо, вони збирають гриби та консервують овочі і фрукти, або садять городину. Добре, а ось послухайте тепер, яку розповідь склала я. Прийшла чарівниця осінь. Дні стають короткими, а ночі довгими. Сонечко світить, але з кожним днем менше гріє. Воно часто ховається за хмари і частіше йдуть дощі, а дощі холодні, рясні. Восени листя з дерев змінює свій колір і опадає. Люди починають одягатися тепліше. Звірі роблять запаси на зиму. Лисичка, заєць, білка змінюють колір хутра, а ведмідь засинає. Перелітні птахи відлітають у теплі краї і з нами залишаються зимуючі. Під кору дерева, в щілину, під землю ховаються комахи. Восени люди збирають врожай, консервують овочі, фрукти, збирають гриби та утеплюють свої будинки. Ось така розповідь. А тепер ви, малята, за допомогою схеми складіть описову розповідь про осінь, а допоможуть вам батьки і надішліть її мені, а я буду їх чекати. Ну що, дуже швидко минає час, і наше заняття закінчується. Осінь трохи сумна пора року, але водночас вона надзвичайно красива, чарівна. І ми будемо з вами далі спостерігати, які зміни будуть відбуватися в природі з настанням чарівної пори року осені. А я дякую вам за увагу, бажаю гарного вам дня. До побачення!